тринадцятого туру. Це між командами Хелсгруп Київ та командою К Л Ф К Ходосіївка. На Нечипоренка. Чобан на камінь, на Сеськіна, вибачаюсь, Тавакалян пробиває з дальньої відстані. Чобан зараз обікрав Лавренюка, віддає передачу на Каляна, проти нього. Пробиває Сергій. Два Сергія і рахунок один нуль стає на користь Тавакаляна. Пробиває передачу на Нечипоренка, проти нього грає Шосталь, знову Лавренюк з м'ячем. Нечипоренко пробиває, Касіч зараз в грі, знову блокує удар Нечипоренка. Удар Лавренюка і сі... Сескін вводить м'яч в гру на Тавакаляна. Сергій пробиває Чобана, Чобан. Костенко. Костенко притримує м'яч, чудово пробиває Костенко. І гарна реакція від Касіча. Роман зараз. Проти Сескіна грає Лущик, Зінченко перехоплює, Лущик розвертається, пробиває Максим. Чудово. Намагалися відразу комбінувати між собою. Буткевич перехопив, проходить Буткевич. Бойко допрацьовує. Бойко. Іде передача на Лавренюка. Знову Бойко пробиває. Лавренюк. Помилка від Каменєва. Зінченко намагається війти в відрив. І з небезпечного моменту. І штрафний удар на комусь команду. Лавренюк виконує, віддає передачу. Зінченко забиває. Чудовий розіграш. І не в противихід. Чобан проходить двох гравців, йде передача на Жерепа. Жерепа пробиває і в останню мить від ноги Студене. Зінченко віддає передачу. Бойко, скидка під удар Костенка. Костенко пробиває і забиває на добиванні Костенко. І рахунок стає. Зінченко віддає передачу. Бой.
Каменєв. Лукаш. Передача вперед на Шосталя. Шосталь на Каменєва. Каменєв втратив м'яч. Зі... Переходить передача на Костенка. Костенко. Нечипоренко пробиває. І, і... Пробиває Джерепа. І повз ворота проходить м'яч. З Тавакаляном. Тавакалян пробиває, влучає в Бойка. З другого спроба Тавакаляна і прямісінько до... Багато вже фолів. За, за мало часу. Тавакалян йде передачу вперед. Сескіна момент. Скидка і чудовий удар Тавакаляна під поперечку. І Студенецький без сили. Тавакалян йде передачу вперед. Сескіна. Жерепа, Чобан. Вбиває від Костенка м'яч. Передача на Сескіна. Сескін розвернувся якось Чобану під удар. Пробиває Чобан. За слабий удар. І Костенко порушує правила проти Сескіна. Все ж таки, напевно, це буде друга жовта картка для Костенка. Лукаш на Шосталя. Шосталь на Лукаша. Лукаш далі на партнера. Прострільна передача і не вдається. Камінь м'яча. Перехоплення. Проходить передача і вибиває зараз Нечипоренко. Тавакалян з м'ячем. Віде передачу на Чобана. Чобан проходить і вже Зінченко вибиває м'яч. І порушує правила в нас Каменєв. І це жовта картка. Грубе порушення правила проти Бойка. Ходосівка. Бойко. Зінченко. Знову Бойко, Зінченко комбінують між собою. Лущик. Зінченко пробиває і забиває Зінченко в ближній кут. Чудова Ходосівка. Бойко. Зінченко. Знову Бойко, Зінченко комбінують між собою. Поєдинок. Дуже цікавий поєдинок. Хто спостерігав за цим матчем, гадаю. Працьовує зараз на захисті Галасі Ходосівка. І порушує правила Тавакалян проти Бойка. Пас вперед, і Лущика є можливість, і Касіч вибиває м'яч за межі поля. І все ж таки додали п'ять секунд. Бойко ледь не перехопив. Все, матч завершено. Перемога ка ка Ходосівка три два на їхню користь.